Як отака бутилка з водою може наробити біди у вашому автомобілі? Також в цьому відео я розповім вам, як складала моя жінка практичний іспит з водіння, як її нахабно інспектор завалив. Відповім на деякі коментарі стосовно іспиту з водіння і надам корисні поради стосовно експлуатації автомобіля у літній час, тому що не тільки зимою автомобіль страждає, але і влітку також дуже сильно. Ну, давайте почнемо з того, як моя дружина складала іспит. Вона якось приїхала, верніше я її привіз, і тут вона пішла, сіла в автомобіль і приходить дуже швидко. Я кажу, що таке? Дивлюсь, вона засмучена, зразу по погляду я зрозумів, що вона його не склала. І тут вона розповідає таку історію. До речі, схожі історії я також десь читав в коментарях під відео. Вона сідає, інспектор е, щось там балакав з кимось по телефону, починається рух. Він, видно, що кудись поспішає, постійно йому хтось телефонує. Інспектор, е, він <laughs> незручно себе почуває, тому що розуміє, що рядом поруч сидить дружина. І він, ну, починає, коротше, вести себе так, щоб завалити. І починає гучно розмовляти, тобто такий недовольний, формально ти до нього нічого не пред'явиш, якщо що, наприклад, а веде себе так, щоб людина рознервувалась і наробила купу помилок. Тобто я вважаю, що це така недопустима помилка, ну не помилка, а недопустима поведінка з боку інспектора, який приймає іспит з водіння. І також вчора дівчина якась написала, і раніше писали люди, тобто, ну, бувають такі історії. Можливо, кудись він поспішав, там щось ще якісь справи, мабуть, фінансові вирішував і так ось зробив, як йому було це вигідно. Коментар. Вітаю, скажіть, будь ласка, на іспиті учень сам йде без під... їде без підсказок? Підказує, інспектор каже, куди повертати, оголошує маршрут, і маршрут, якщо що, обираєте не ви, а обирає інспектор. Розкажіть, як це взагалі можливо і як люди викручуються? Приїхали вперше в інше місто, знайти той сервісний центр, який ніколи не бачив і не знає, з чим туди добиратися і встигнути вчасно на свою чергу, якщо робив електронний запис онлайн. Треба приїжджати нічним потягом, селитися в готелі на добу чи що, я не уявляю. Ну, так люди приїжджають, складають, так, це залежить е, Удача тут грає мінімальну роль, звісно, але залежить від, від того, як людина підготувалася, звісно. Якщо людина добре підготувалася, то це підвищує шанси. Талон вдавалось брати, наступний коментар. Талон вдавалось брати онлайн не за одну ніч. Проблема в тому, що коли обираєш годину, починає грузитися і поки догрузить, талони вже розбирають. Бувало, якимось чудом пускало підтвердити талон, знати б кому з розробників поставити питання і поскаржитися до цієї системи талонів. До кого поскаржитись, вони всі знають ці проблеми і, можливо, хтось ще створює ці проблеми навмисно, як це інколи буває в нашому, в нашій державі. Тому скаржитись тут комусь щось, я думаю, що це нічого не дасть. Але це не значить, що цього не треба робити. І, до речі, так, вночі краще все ж таки брати талони, наскільки я знаю. І, ну добре, ще щось хотів сказати. Давайте перейдемо тоді до е, стосовно порад використання автомобіля, експлуатацію у літній час. Використовуйте обов'язково сонцезахисний екран, такий, знаєте, типа з фольги, як е, кладіть на панель, тому що панель більше всього страдає в салоні. Це дуже допомагає для того, щоб усунути якісь несправності. Та і коли ви сідаєте в автомобіль, зразу ж нагріта панель більше дає жари. Краще зразу, коли сіли в автомобіль, не кондиціонер вмикати, щоб він ганяв цей гарячий воздух, а краще відкрити вікна і щоб зразу все продуло, видало оце гаряче повітря, і потім вже вмикати кондиціонер. Ну і стосовно технічних моментів. Заміна мастила в літній час, я рахую, треба робити заміну масла частіше, ніж в осіння, не зимовий період, а восени або навесні. Тому що взимку ви знаєте, мабуть, що треба частіше міняти, перед зимою треба замінити, бо є конденсат взимку збирається, тобто і в мастило попадає, потрапляє, воно перемішується, і тому краще частіше міняти. Але і влітку також, бо ці всі присадки вони вигорають, і краще міняти частіше. Ну і, звісно ж, так як Правильніше замінювати мастило не по кілометражу, як це зазвичай, да, там десять-п'ятнадцять тисяч, раз в десять-п'ятнадцять тисяч, а по мотогодинам. Тому, якщо вам складно вирахувати мотогодини, просто частіше міняйте масло. Якщо у вас десять тисяч, міняйте раз в сім тисяч, ну і тому подібне. Страждає система охолодження дуже сильно. Вона працює менш ефективно і особливо це дуже навантаження на систему охолодження відбувається у заторах, у пробках, тому що працює ще, якщо кондиціонер, тому це більш, більше страждає система охолодження. Акумулятор також від випаровування електроліта, також окислення контактів відбувається, це також погано. Тому якби лакофарбове покриття, пісок, пил, тобто треба щонайменше один раз на тиждень мити автомобіль. Ну, про мастило сказав. І, друзі, що ще? Давайте про цю ось бутилку з водою, тому що, до речі, ну, звісно, таких випадків було досить мало, але вони були, вони мали місце. Тому я вам рекомендую, ніколи не залишайте таку пластикову бутилку з водою, тому що вона працює як е, е, збільшувальне увеличительне стекло на російській мові. Вона як лупа працює. Тобто, якщо ви на панель положите таку бутилку, я коли бачу десь іду, що на панелі лежить бутилка, мені аж не по собі становиться на якомусь автомобілі, в якомусь автомобілі, то вона може спричинити пожежу в автомобілі, ви зрозуміли, яким чином. Тобто, як лупа працює і просто може загорітись автомобіль і вигоріти просто салон. Такі випадки були, тому також запальнички краще не класти на панелі. Також оці всякі аерозольні балончики, якщо ви там, жінка там буває, там якийсь там дезодорант, ще що там щось кладе, ну краще такого, якщо десь і лежить, то в якийсь бардачок. Така ось інформація. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте стосовно е, талонів, як ви складали іспити, чи покращилась зараз ситуація з цими талонами, можливо, в вашому місті стало простіше їх узяти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі у нових відео. Всім пока!